Ось ви також пишете про чистий фол. Ну що тут комбінація? Дивіться, яка класна. Де ж удар? Гол! М'яч у сітці, 1-1. Вадим Данилюк зрівнює рахунок. Ну ось вона, ось вона. Ось ви також пишете про чистий фол. Ну що тут комбінація? Дивіться, яка класна. Де ж удар? Порожні ворота туди. Влучає м'яч у сітці. Сокіл забиває. Забиває Сергій Шевченко. 2-1. Ось іще час. Порожні ворота туди.
Ну і програму 18-го туру закриє у нас поєдинок Рятувальника та SkyUp Футзал. Давайте вже після цієї атаки від хмельницької команди. І рахунок у нас стає 1-2, друзі, за 2 хвилини і та SkyUp Футзал. Давайте вже після цієї атаки від хмельницької. Там чимало футзалістів Кардинала Рівне були делеговані. Зараз рахунок у нас зрівнено, друзі. Гуцуляк відзначається, хоча цілком можливо не Гуцуляк, це Чижик, перепрошую. Хоча цілком можливо, що запишуть футзалістів Кардинала Рівне були делеговані. Зараз рахунок.
Зробив. Удар по воротах! І що? 1-0 рахунок.
Удар по ворота! Другий тайм. Потися десь поки що такий от прагматичний футзал. Атака від Сокола! Забиває команда. Кирило Ілля Бабак відзначається голом. Філігранно перек. Це десь поки що такий от прагматичний футзал. Атака від Сокола! А зараз дивимося на його дуелі з Явним. Забиває! Відзначається голом Андрій Хамдамов. Точно MVP. А зараз дивимося на його дуелі з Явним. Забиває! На останні вже секунди цього протистояння відчути смак цієї перемоги! Четвертий гол Сокіл забиває. Ну і на цьому все. Це крапка остаточно. Богдан Токар забиває. Секунди цього протистояння відчути смак цієї перемоги.
М'яч. Ну, в січні, до речі, 7 м'ячів ворота суперників забив Артем Фаренюк. Ну і якщо говорити, ну давайте вже після цієї атаки Чижику таки вдається один м'яч відквитати. Ну і якщо говорити, ну давайте вже після цієї атаки Чижику таки вдається. В списку наймолодших гравців в історії українського футзалу в рамках найвищого дивізіону 5-2. Знову доволі гравців в історії українського футзалу в рамках найвищого.
Перепрошую, з м'ячем зараз. Віддавав на Чижика. Тепер Хамдамов проти Хамдамова фолять, але м'яч залишився у Сокола. І Хамдамов проти Хамдамова фолять, але м'яч.
І міг відкривати вже рахунок у нашому поєдинку. Знову Кирило Ілля Бабак тут на вістрі удар і відкривають рахунок. Чижик відкриває рахунок.
Хмельничан, але у місті Здолбунів вже у другому колі. У рахунок нічийно у нас 1-1. Який же рикошет зараз дуже образливий для киян. Влітає м'яч, хто там забив, чи на Первєєва забив. Грає ширше. Гуцуляк грає на свого стража. Той непогано запускає на віч на віч на свого партнера. Буде удар чи ні? Вадим Данилюк, мені здається, не повірив з першої спроби, а з другої він зрівнює рахунок 2-2 у нас на табло. Вадим Данилюк.
Забиває Данилюк з пенальті і скорочує.
Буневі. І потім перемога Енергії 3-1. Зараз нічого собі гол. 1-1. Сокіл забиває, зрівнює рахунок після куту у Здолбунові. І потім перемога Енергії 3-1. Непогане, але тут Первєєв все-таки. Це гол чи не гол? Все-таки. В центрі майданчика. Тут без порушень правил, але зараз момент, який небезпечний. І 3-1 стає рахунок. Забиває у нас. Забиває.
Віддав передачу на Марциняка. Марциняк намагався пройти далі. Тут м'яч у нього перехопили. Контрвипад Сокола і 4-1. Нічого собі Данилюк забиває. Данилюк забиває ще один гол. Перехопили контрвипад Сокола і 4-1. Нічого. На Михайла Зварича. Пелех, удар, рикошет. Тут можна ще зіграти на добивання, але ні, все-таки контрвипад гостей, удар. І м'яч влітає в ворота. Ось так гостям вдається забити. Ні, все-таки контрвипад гостей, удар на ворота. Закидання тут далеко вперед. Це тут з м'ячем гості. Удар. Назар Войтович на місці. Ще одна спроба. І ще один гол влітає у ворота. Данилюк забиває. Данилюк на місці. Ще одна спроба. І ще один.